Вітаю вас на каналі Олега Немчінова, міністра Кабінету міністрів України. Чергові підсумки тижня. Він був насиченим, мав честь провести у Латвії засідання одинадцятої міжурядової україно-латвійської комісії. Це важливий крок, адже Латвія наш надійний і відданий партнер у подоланні збройної агресії Російської Федерації. Латвія в, прописала в своїй частині міждержавної угоди про безпеку між Україною і Латвією відсоток від валового внутрішнього продукту, який виділяється на підтримку обороноздатності саме України. Це дуже надійні друзі. Вже під час повномасштабного вторгнення це фактично щорічний захід, і це, напевно, важливий крок у демонстрації того, що залишаються в Європі і світі держави, які не втомилися від підтримки України. Відбувся в рамках цього заходу економічний форум, ми підписали цілу низку міжурядових угод. Ну і, звичайно, Латвія підтримує українських військових, поранених, займається їхньою реабілітацією, адаптацією тощо. Мали можливість відвідати шпиталь, східну, східний шпиталь у Ризі, де якраз прибула чергова делегація з України з нашими пораненими. Окремо хочу подякувати тому, що Латвія розвиває військову галузь і прислуховується до порад українців в цьому напрямку. Дуже велика зацікавленість нашої мілтек сфери, мали можливість відвідати цілу низку підприємств. Я думаю, що це не потребує окремої комунікації. Ну і поточна діяльність, відбулася ціла низка засідань уряду. Ми ухвалили цілу низку документів, які продовжують приватизаційні процеси і, звичайно, це питання кібербезпеки, внесення змін в документи, які цього стосуються, які вимагають від нас документ щодо Ukraine Facility. Слава Україні!